Тарас сидить за столом, що переповнений пензлями, фарбами та паперами. В його очах проступає той незримий вогонь творчості, що його він завжди носив у собі. Обличчя змучене життєвими випробуваннями, але все ще видніється в ньому і дитяча наївність, і невгамовна енергія. Він був пильний спостерігач життя. Чув розмови схилених трав, коли за вікном легко шумів вітер, та розрізняв слова пісні, що її співали, граючись з весною хованки птахи. Але Тарас перебуває десь далеко, де немає місця для зовнішніх звуків. Він зосереджений на своєму майбутньому дітищі. І це відображається на його обличчі. Очі наче скляні, а губи стиснуті в напруженні. Рука легко рухається по паперу, створюючи малюнок. Малювати себе. Невдаване благоговіння. Кожна краплина фарби, кожна зморшка на обличчі Шевченка – частина процесу, який дарує розкіш відтворити свій образ так, як ти його бачиш у своєму серці. А тобто по-справжньому. Поруч нишкне постать. Це Олександр. Він забіг сюди у минуле, щоб через щілину часу побачити Кобзаря тоді, коли він є самим собою. Душі обох поєднуються, їх тут двоє, а полотно одне. Якщо картині, створеній уявою, поталанить пізнати обійми вмілих рук, то вона знайде інше життя тут, на полотні. В Олександра руки були зугарними, а творчі обійми міцними. Кілька вечорів, кілька кружок вже холодного чаю, і поруч амальгамами кольорів виднітиметься підпис «Довгаль Олександр». Кольорова літографія. Тарас Шевченко пише автопортрет.